Hey girls! Мене звати Анастасія, і моя міні-бібліотека налічує шістдесят три книги та п'ять манг. Мій шлях з активного читання розпочався десять місяців тому з книги «Четверте крило». Тоді я ще не знала про існування ні буктоку, ні буктюбу, та після прочитання першої частини мені дуже закортіло дізнатися емоції людей, бо мої, м'яко кажучи,
Це ужас, це якийсь кошмар.
зашкалювали. Відтоді я знайшла цих such beautiful girls, яких дивлюсь до сих пір, і навіть знаходжусь в деяких телеграм-каналах, які ведуть дівчата та наповнюють їх дуже цікавою інформацією. Моя невелика бібліотека налічує переважно фентезі та романи. Плюс є невелика кількість мотиваційних книжок, але, відверто кажучи, деякі з них мотивують мене поставити їх назад на полицю. Завдяки книгам я знайшла нових друзів, почала відвідувати різні заходи та навіть встигла потанцювати на балу у дворі дня, очікуючи на Геліона. Але, правда, здається, він нас всіх продинамив та не прийшов. А яка була ваша книга, яка завела вас у цей нескінченний потік вигаданих світів та історій? Дякую за перегляд, була рада познайомитися, всіх міцно обіймаю. Па-па!